Нині сім надкластерних та кластерних лікарень Івано-Франківщини надають безоплатну стаціонарну реабілітаційну допомогу. Отримати послуги тут можуть як військові, так і цивільні. Утім, до кінця року така допомога стане доступною і в решті лікарень відповідного рівня.
Загалом по Україні неспеціалізованих стаціонарних реабілітаційні відділення запрацюють у двохсот двадцяти восьми медичних кластерних та надкластерних закладах України, які входять у спроможну мережу. Які входять у спроможну мережу. У цих закладах будуть розгорнуті від тридцяти до шістдесяти ліжкомісць.
Також буде створено шість спеціалізованих реабілітаційних медзакладів національного рівня. У них надаватимуть допомогу пацієнтам із травмами спинного мозку, а також тим, які потребуватимуть психологічного відновлення. Людям із важкою нейротравмою, пацієнтам, які потребують складної скелетної реабілітації, та людям, яким потрібна складна реабілітація у разі ампутацій.
Мета реалізація проекту – це формування біля сім тисяч вісімсот, сім тисяч вісімсот ліжкомісць для пацієнтів із травмами, із захворюваннями, а також пораненнями, що потребують процесу активного відновлення. Це дозволить надавати якісну, ефективну реабілітаційну допомогу, реабілітаційну допомогу на основу на методи доказової реабілітації приблизно ста двадцяти шести тисячам пацієнтів, доказову та ефективну реабілітацію в закладах кластерних та некластерних закладах надають мультидисциплінарні команди. Відповідні фахівці зобов'язані послуговуватися принципом доказовості під час надання реабілітаційної допомоги. Це, зокрема, прописано в ліцензійних умовах для реабілітаційних центрів та відділень будь-якої форми власності.
Доказова реабілітація є безоплатною для людей та повністю покривається ен ес зе у в рамках програми медичних гарантій.
Стаціонарна реабілітаційна послуга для, за одним напрямком реабілітації має тривати як мінімум чотирнадцять днів та щодня з заняттями не менше, не менше трьох годин. При двох та більше напрямках тривалість реабілітації складає понад двадцять один день. Амбулаторна ж реабілітація складає не менше, повинна тривати не менше чотирнадцяти днів з тривалістю не мен-, не менше години.
Відтак кожен пацієнт, в залежності від важкості травми, може отримати від двох до восьми реабілітаційних циклів упродовж року. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.